Намагається прорвати оборону на Бахмутському напрямку. Про це повідомив начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Ілля Євлаш. Куди намагаються прорватися росіяни та що для цього роблять? Давайте просто зараз почуємо.
Ворог продовжує перекидати свої резерви на лінію зіткнення. Зокрема, на Бахмутському напрямку однією з ключових цілей залишається пробиття нашої лінії оборони в напрямку населеного пункту Часів Яр. Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця.
Зараз з нами Христина Вояк на прямому зв'язку. Це солдат з бригади Національної гвардії «Рубіж». Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студії. Вітаю глядачі.
Пані Христино, скажіть, на от Бахмутському напрямку, так, в сторону Часового Яру, ворог зосереджений на чому саме і які тактики, тактики застосовує? М'ясо, м'ясо впереміжку з технікою, е, там якісь танкові кулаки. Що, що і яким чином він намагається досягти по цьому напрямку?
Так, на Бахмутському напрямку нині уже який тиждень тривають позиційні бої, тобто позиції, це означає, що позиції переходять з рук в руки, тобто там, де ворог якось е, має частковий успіх, ми намагаємося контратакувати та збирати свої позиції назад. Його мета незмінна – це захоплення населеного пункту Часів Яр е, та з подальшим виходом на кордони Донецької області. До самого міста ворог наблизився приблизно на п'ять-сім кілометрів, туди вже дуже добре достає артилерія, руйнування в місті просто катастрофічні. Це те обличчя справжньої руського міра, яке ми спостерігаємо всюди, куди противнику все-таки вдається доходити. Щодо їхньої тактики, то так, як і по всій лінії бойового зіткнення, по всьому фронту, це застосовуються м'ясні штурми. І буквально от там другий, третій тиждень ми вже тут спостерігаємо повернення до механізованих штурмів, тобто, окрім того, що заходить на поле бою піхота, так само заходить з нею бронетехніка, подекуди навіть є танкові колони. Тобто зараз у них така змішана форма йде, так? Тут на цьому відтинку нам протистоїть дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія російська та так звані добровольчі корпуси російські. В них не вистач... в них не, там немає ніякої, ніяких проблем з боєкомплектом до артилерійських систем, до мінометів, дуже багато дронів, розвідувальних зі скидами, еф пі ві. Що, що стосується їхнього екіпірування, то е, також дуже різні є підрозділи. Якщо ми говоримо знову ж таки про їхні м'ясні штурми, то в першому ешелоні зазвичай йдуть е, люди, в яких часом і немає взагалі ніякого екіпірування, які не навчені, це видно по тому, як вони поводять себе на поле бою, тобто йдуть в повен зріст і, і, і таке інше.
Угу.
Угу. Ну, вже частково поговорили і про тактику з вами, точніше, ви розповіли про це.
Угу.
А наскільки зараз активна ворожа авіація е, на напрямку і яка активність ворожих еф пі ві-дронів безпосередньо, наскільки ефективна е, робота наших ребів проти них?
Якщо говорити про авіаційну компоненту, то порівняно їх тут не так багато, тобто не так багато цих ударів, як, наприклад, на Авдіївському напрямку. Зазвичай страждають прифронтова зона від авіаударів, а безпосередньо на лінії зіткнення працює артилерія, міномети та еф пі ві. Ми говоримо вже який місяць про те, що у ворога це в масовому виробництві, тобто ми говоримо про десятки в день застосування, які завдають насправді великої шкоди як нашій піхоті, так і нашій техніці. Там крайні два тижні ми також спостерігаємо, що застосовуються дрони зі скидами, в яких є сльозогінний газ. Щоправда, ну, тобто це такої шкоди нам не завдає, тому що всі наші хлопці забезпечені засобами особистого захисту, але таке теж присутнє. Що стосується наших РЕБ-систем, то, звичайно, що вони у нас є, але хотілося більше, тобто навіть хлопці кажуть, що достатній рівень – це коли воно просто стоїть на складі, ним ніхто не користується, але ми знаємо, що воно є. Коли це йде активна е, лінія бойового зіткнення, так, активні бої, то тут ніколи не буде цієї позначки достатньо. Тобто треба ще, ще і ще для того, щоб закрити всі напрямки, які у нас зараз є.
Богданів?
Якщо ми, ми все Ми все одно говоримо про зимовий період, тобто тут погодні умови можуть мінятися.
Так.
Наприклад, сьогодні погода погіршилася, так, сильний вітер, дощ зі снігом. Тобто сьогодні дрони не будуть такі активні, але вони не активні так само, як і з їхнього боку, так само і з нашого. Тобто в нас цей напрямок теж випадає, враховуючи погодні умови, тоді противник бере найбільше артилерію та міномети.
Пані Христино, дякуємо вам за ці роз'яснення, за те, що знайшли час в цю ранішню пору доєднатися до ефіру. Христина Вояк – це солдат з бригади Національної гвардії «Рубіж». Вона була на прямому відеозв'язку, говорили про Бахмутський напрямок.